Прогулянка старим містом зібрала понад півсотні кропивничан. Її організатори – обласний художній музей. У такий спосіб музейники вирішили знайомити містян та гостей з унікальною старовинною архітектурою в історичній частині обласного центру. Запланували цілий цикл піших екскурсій. Першу відвідала і наша знімальна група.
Маршрут екскурсії розпочинається від обласного художнього музею. До її початку ще півгодини, а охочих вже чимало.
В интернете увидела объявление о том, что сегодня состоится экскурсия, которая называется «Старе місто». И это мне очень понравилась идея. Я давно хотела узнать вот про некоторые дома, кто где жил, историю нашего города, потому что раньше, типа, во времена моей молодости было очень мало информации. А сейчас как бы это все больше открывается, и поэтому я с удовольствием пришла и привела двух своих одноклассниц.
Презентаційна екскурсія є дебютом новоствореного відділу обласного худмузею, розповідає його завідуючий Олег Юрченко. Сам маршрут пролягає центром Кропивницького повз будівлі, які є пам'ятками архітектури.
Мета така – провести вулицями нашого міста, центральною частиною міста, звернути увагу на ті будівлі, на яку, можливо, наші жителі не звертали уваги, хоча проходили там кожного дня біля них. Про якусь історію розповісти цікаву, яку вони не знали. Тобто, можливо, відкрити наше місто, тому що інколи можна почути, а що тут можна показувати? Ну це ж не Київ, там, не Львів, ну що можна побачити в нашому, скажімо, Кропивницькому? А коли починаєш розповідати, ух ти, <laughs> от така реакція. Тому, розумієте, мета оце зробити оце ух ти, <laughs> відкрите місто.
Прогулянка старим містом розпочинається з розповіді про Єлисаветградський Поділ. Вже тоді місто мало прямокутну забудову, багато зелених насаджень, було чистим і охайним, а його вулиці освітлювали 600 ліхтарів. Через це і асоціювалось з Парижем, як місто європейського зразка.
Всі ми знаємо Подол в Києві, але був Подол у нас, який вже в 18 столітті нараховував 14 вулиць. До сих пір так часто суперечки, що було першим, а що другим – фортеця чи Подол, Подол чи фортеця. Ну, по великому рахунку вони розвивалися паралельно.
Маршрут екскурсії проліг через центр міста. Одна із зупинок поряд із центральним сквером. Тут екскурсантам розповіли про зникнення пам'ятника Богдану Хмельницькому та міфи про існуючі підземні ходи під сквером.
Щодо цього скверу, тут чимало легенд з мого дитинства, що там цілі підвали, не тільки підвали, а майже як катакомби, там які, що там переховувалися люди, там, коли там і під час війни, таке і інше. Ну, це, скажімо, навіть йшли такі спроби, скажімо, щоб там розкрити це його, там, але поки що не чіпають. Що це, наскільки це легенда, наскільки це міф, наскільки це реальність, покаже тільки час, коли нарешті буде прийнято рішення туди зазирнути.
Окреме місце в екскурсії займає і розповідь про міського голову Єлисаветграда Пашутіна та його заслуги перед містом.
При ньому на дорогах поклали бруківку, яка служить і досі.
Раніше на цьому місці був шикарний шестипрестольний Успенський собор, один з найкрасивіших соборів в нашому місті, тому що у нас є Преображенська церква, збудована як кам'яна в 1813 році, Грецька церква, так звана народна назва, да, так, Грецька церква, яка збудована в 1812 році. От. А Успенський собор навіть ще раніше був дуже красивий. Німці його не зачепили, він під час війни був. Його зруйнували вже після війни.
Прогулянка старим містом пролягла повз відомі пам'ятки архітектури. Це велика хоральна синагога, дім Мейтуса, нині музична школа, колишня водолікарня Гольденберга та будинок Барського. Їх автори, архітектори Паученко і Лішневський, створили індивідуальне обличчя Єлисаветграда. У ті часи інший вигляд мала і нинішня площа Героїв Майдану.
Раніше тут був міський бульвар, тут була така зона відпочинку, тут був фонтан, тут був як сад. Навіть є фотографія, коли йде трамвай, а він теж проходив вже отут, повертав по вулиці Дворцовій, йшов повз парка Ковалівського, через військове містечко, і потім робив коло до міського саду. Тобто, в принципі, так досить таке широке коло, скажімо так, да. От. І тут були такі лавки для відпочиваючих, тобто така зона красивого відпочинку, дерева тут росли.
Потому учасники екскурсії пройшлися Дворцовою і діляться враженнями.
Да, дуже цікава екскурсія, тому що у нас місто з славетною історією, з прекрасною архітектурою. Я горжусь нашим містом і хотіла б і більше, і більше про нього ще узнати.
Прогулянка старим містом завершилася біля парку Ковалівського. Якщо маршрут сподобається містянам, він стане постійним. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.